Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд невеличкого орочого будиночку. Дивіться, ми знаходимося зараз біля поселення Ларгашбур. Ось біля нього з'являється ось такий будиночок, ви бачите його назву. Ось він. Ось воно наше поселення. А ось він будиночок на такому, на березі невеличкого озера. Дивіться, як тут гарно. Вон крабики, три козочки гуляють. Вся рослинність, яка тут знаходиться, вона вся декоративна. Модер відразу попередив, що не хоче, щоб збирали, щоб він хоче, щоб його будинок виглядав гарно в будь-який час, а не коли знову з'являється рослинність. Ось тут ми маємо ось такий стіл зі стільцями, можна сісти, якраз, наприклад, ввечері на березі цього малесенького озерця і слідкувати за тим, як слячки літають, крабики бігають, відпочивати загалом. Гляньте, як тут гарно. Така різнокольорова рослинність. Тут у нас знаходиться е, окремий закуточок е, крафтовий, як ви бачите, ковадло, точильний верстак, алхімічний стіл, пентаграма душ, дубільна стійка. Так, верстака я тут тільки не бачу. Обін, ось плавільна піч, ось там знаходиться. І, до речі, тут відразу є два родо, дві руди. Ось там от корундова руда, а вон там залізна руда. То відразу можна зробити на е, сталеву руду і щось там собі виковати. Е, Якраз на початку гри дуже так не завадить. Зараз я покажу, що знаходиться всередині цього будиночку. Бачите, будиночок зовсім маленький. Тут е, небагато всього. Якби підкреслюю те, що орки такі невибагливі, сурові, їм багато не треба. До речі, тут дуже багато чого знаходиться у цих всіх сундучках. Я не знаю, це від модера тут лежить, чи це рандомний лут. Ну, майже от, бачите, ціла купа всього. Це все тут всюди щось є. А навіть у цьому малесенькому манекенчику, як ви бачите.
Їжі, ось тут їжі нема, тут теж такий рандомний лут знаходиться, як і ось тут. Їжа є ось, її тут трошки, загалом ось, бачите. Але я думаю, цього цілком достатньо. Отут, до речі, можна на цих ящиках посидіти ось так от. Якраз в кутку біля вогнища, погрітися вночі, коли десь там за стінами виють вовки та бігають ведмеді. І, е, звичайне ліжко. Із безпечного тут, що точно безпечно, це ось ця шапка. В ній нічого немає. Абсолютно вона порожня. Усе інше я не знаю, буде тут оновлюватись чи не буде, тому що я інформації на сторінці автора не знайшла або не дуже уважно читала. Не буду там точно огульно казати, що там нема такої інформації, але я її просто не бачила. Ну, так бачите, ось такий зовсім невеличкий будиночок. Маленький, зручний, в гарній місцевості знаходиться, зовсім недалеко від орочого поселення, якраз для орка-одинака, який не хоче жити з усіма, але і далеко уходити теж не хоче. Якраз саме воно. Ну, або для тих, кому подобається ось таке ороче життя, будучи людиною, ельфом чи будь-яким розумним загалом. На цьому все. Всім дякую. До побачення.